Добрий день, дітки! Я Бондарева Елеонора. Я практичний психолог сто сорок п'ятого дитячого садочка. І зараз ми поговоримо з вами про емоції.
Давайте пригадаємо, що таке емоції. Емоції – це те, що ми відчуваємо. Емоцій у нас дуже багато і вони всі різні. Пропоную вам познайомитися з ними поближче. Я емоція страху. Я з'являюсь тоді, коли людям загрожує небезпека і треба врятувати їх життя. Я можу бути неприємною емоцією, але корисною. Як же можна мене розпізнати? На шкірі у людей з'являються мурашки, а зуби можуть клацати ось так. А ще можуть е, руки тремтіти чи все тіло. Люди можуть злякатися будь-чого, і це нормально. Хтось боїться пауків, хтось темряви, хтось заблукати у лісі, а хтось втратити близьких. Дітки, скажіть, а чого боїтеся ви? Щоб мене перемогти, можна обійняти близьких чи себе дуже міцно і лагідно. Можна мене не малювати, тому що якщо страх знають в обличчя, то я кажусь вже не таким страшним. А можна розповісти батькам, що вам дуже страшно. Привіт, я тривожність. <laughs> Я подружка страху. Ми завжди ходимо парою. Ми разом з страхом може сигналізувати про небезпеку. Може бути неприємною, але корисною емоцією. Іноді я буваю такою занадто сильною і бурхливою, що людям дуже важко дихати або заспокоїти себе. Щоб заспокоїти мене, є один секрет. Дуже цікава і чарівна вправа, яка допомагає мене заспокоїти. Вона називається метелик. Зараз її я вам покажу. Сядемо рівненько і зручненько. Давайте уявимо, що к нам на груди приземлився метелик і став ніжно та лагідно нас плескати по плечах. Ліве крило поплескало, праве, ліве, праве. Він нас заспокоює, оберігає цей наш метелик. Ліве, праве, ліве, праве. А ще можна дихати.
Вдох, видих. Ліве крило, праве, ліве, праве. На цьому вправа у нас закінчується.
Ось наше заняття і підійшло к кінцю. До побачення, малята! Хай щастить! До нових зустрічей!